Доброго дня, з вами Аndroid українською. Сьогодні ми розглянемо цікаву гру, але трошки з елементами жахів. Я думаю, що для дітей молодшої вікової групи однозначно її не треба рекомендувати. Я думаю, що з 10-річного віку можна дітям дану гру пропонувати для гри. Але все рівно майте на увазі, що тут показано, наприклад, неприйнятні речі. Хоча нібито в будь-якому мультиплікаційному фільму можна побачити і не таке, що тут показують. Отже, серед опцій бачимо наступні. Це що у нас? Мова російською, а тим більше українською тут немає. Це музика, звукові ефекти, вібрація. Ну і далі потім уже стосовно самої гри, які, я думаю, що нам там далі не потрібні. Отже, що нам тут пропонують? Пропонується те, що є ось такий от зачарований персонаж, скелет, і пропонується, щоб він врятував принцесу. Гра побудована на декілька на етапи саме проходження у замку. Отже, бачимо управління, беремо і просто знешкоджуємо перешкоду. Даний персонаж може підпригувати, підстрибувати, потім бити. Два тапа, два натискування, найвищий стрибок. Бачимо, що деактивували ми перешкоду. А, вибачте, помилочка зроблена. Це треба було деактивувати. Хоча не пам'ятаю. Ну, давайте повернемо назад. Тому що є небезпека в тому, що наша принцеса просто впаде. Мелодія тут на високому рівні. Графіка, як самі бачите, вона не гарна, але вона саме під стать гри. Я думаю, якщо була б необхідність, вони б розробники зробили набагато краще, але необхідності в цьому немає. Так.
Все, рівень пройдено. Також в наступних рівнях зверху ось тут на екрані буде колба із зіллям. І коли ви натиснете на дану колбу, то ви просто потім станете, ага, не треба було робити, станете принцем. І замість ось биття оцією кісткою, там буде просто використовуватися інший вид зброї. Ага, пропонується вже битися. <clears throat> Трошки не так. Вам треба зігнати даних персонажів, і вони потім самі автоматично натиснуть на кнопку для того, щоб активувати. Угу. Чекаємо принцесу. Є також в іншому вікні, це може бути активовано використання канатів для того, щоб, наприклад, зробити місток чи щось інше.
Чекаємо на принцесу. Але не забудьте відганяти оцих привидів. Все, ви пройшли. От якраз на цьому рівні можна використовувати ось знаряддя як канат. А тепер можна вже використовувати для підняття мостів. Не забудьте опустити місток. Все, наступний рівень пройдено. Але не думайте, що в цій грі все так буде легко. Вам трапляться набагато складніші рівні, там, де треба буде не лише гарно працювати отією бітою кісткою чи ж іншими знаряддями, а й ще своїм розумом, тому що просто так гру не можна буде пройти. Ага. А вибачте, спочатку треба скинути кулю. Ну, на цьому я буду завершувати, тому що даний рівень проходився раніше. Необхідно вистрибнути на гору, зігнати ось це, цей персонаж, але й сам потрапив. Все найкраще, з вами був Аndroid українською. Дану гру, ще раз кажу, що не можна рекомендувати і дітям до 10 років. Ну, а для дорослих, як забажаєте. Все найкращого.